З днем дошкілля усіх працівників нашого садочку. Сьогодні вітаємо всіх працівників садочку. Побажати дітей хороших. І побажати задоволених батьків. Ми усіх вас любимо. У власному безсмертно. Говоримо величезне спасибо. Бажаємо побільше терпіння. Сил і наснаги. Нехай збуваються ваші мрії. І сьогодні прийміть від нас подарунок. Цей танок для вас.
Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати, ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка.
Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Дякуємо за турботу, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі, хай лунає дзвінкий сміх. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура!